Все як ми любимо. В 10:30 ще всі спали, лежали, валялися. В 10:45 у нас вже були квитки куплені в театр. О, зоопарк виїжджаємо. В театр київський. І в 11:20 ми вже виїхали. Коротше, да, зай? Так як ми любимо, спонтанність, неочікуваність. Коротше, їдемо в київський театр, якесь циркове шоу різдвяне. Покажемо, може, стрім запустимо звідтіля. Я надіюсь, що буде цікаво. Тьома теж ще в цирку не був. Та тут, по-моєму, тут щось трошки ніхто не був в цьому цирку державному. Що він на всі ковиряється?
Да.
Ну нічого, диви, як гарно колупається.
Де?
Да. Все, Київ зустрічай, ми їдемо. По дорозі такий дощ валив, тут Київ взагалі сухенько, так і навіть не пахне дощем.
Привезли.
Привеземо, да, зараз я скажу, що ви. Десь цирку там зліва, ми вже скоро до нього під'їжджаємо. Люблю, коли тут немає цих пробок, движень, неділя, це саме то по Києву їхати. Ну що, let's go?
Аврора.